Синоптикиня попередила про холодний атмосферний фронт з дощами та грозами, парасолі знадобляться вже завтра. Короткочасні дощі та грози, які очікуються сьогодні лише в деяких областях України, не вплинуть на теплу погоду, що почне змінюватися з завтрашнього дня. Синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці Facebook повідомила, звідки почнеться похолодання завтра та де воно буде зі штормовим вітром, дощами та грозами. А також розповіла, в яких областях затримається тепла погода без опадів. У великодній понеділок в Україні скрізь тепло, краса при двадцять-двадцять п'ять градусах. А ось вже завтра інша, свіжіша повітряна маса із півночі зумовить зниження температури повітря у західних, північних областях та на Вінниччині до шістнадцять-двадцять градусів. Нарешті території України у вівторок тепла погода ще затримається, розповіла синоптикиня. Холодний атмосферний фронт, який перетинатиме територію України, сьомого травня принесе дощі з грозами. Хіба що в Криму та Приазов'ї опади завтра малоймовірні. Південно-західний та західний вітер буде найближчої доби поривчастим, часом навіть із штормовими поривами до п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, обережно. Надалі повітря буде в Україні скрізь свіжим, вдень чотирнадцять-двадцять градусів, а в середині тижня можливі заморозки. У Києві сьомого травня очікується періодично дощ з грозою. Температура повітря завтра знизиться і протягом дня становитиме сімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Західний вітер у столиці очікується рвучким, попередила Діденко.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!